Середа. До єврейського свята Пасхи лишаються лічені дні. Люди готуються, Єрусалим шумить, в тому числі від нещодавнього торжественного в'їзду для когось равина, для когось пророка, а для когось царя Ісуса Христа із Назарету і його несподіваної поведінки в храмі. Ісус, знаючи вже кінець близький, Він проводить особистий інтимний час із своїми найближчими людьми, найближчими друзями, зі своїми учнями. Учні, все ще не до кінця розуміючи, що їх чекає, який буде кінець, вони ставлять багато не дуже розумних питань. Ісус мудро і терпляче, і з любов'ю їм пояснює, готуючи їх до того, до чого до кінця вони ніколи не будуть готові. Паралельно в цей час група чоловіків, зручно вмостившись і неспішно споживаючи їжу, про щось напружено гомонять. Вони переживають, щоб не стався заколот. Вони об'єднані одним, як схопити і вбити Ісуса Христа із Назарету, який поставив під сумнів всю їхню звичну систему і весь їхній вплив, який вони мали на народ. Диявол в цей час не спить. Він ловить момент і він об'єднує і зводить цих заколотників, які хочуть вбити Ісуса Христа, і одного із його учнів. Диявол, дияволу здається, що він має хороший план. За дуже досить, не, досить хорошу ціну – тридцять срібняків. Диявол задоволений, первосвященники і книжники задоволені. Юда отримав свої гроші. Здається, прекрасна історія Ісуса Христа, вона близька до свого закінчення, до свого фіаско. Але Бог завжди лишає останнє слово за собою. Він вміє навіть найстрашніші плани і найважчі ситуації перетворювати на найбільше добро, яке ми могли б ніколи не уявити навіть в своєму житті. Диявол думав, що його найбільша перемога вже близько, а насправді він ставав все ближче до своєї найбільшої поразки. Останнє слово за Богом завжди. Воскресіння вже близько, перемога вже близько.